Всім привіт! Сьогодні 5 вересня 2024 року. Знову такий невеличкий відеоблог про ситуацію, яку зараз відбувається в Україні. 3 вересня Росія задала ракетних ударів по Полтаві. Є багато загиблих, руйнувань. Вчора, 4 вересня, були удари по Львову, теж багато зруйновано, загиблі. І знаєте, що я хочу сказати от всім, хто дивиться мене з Європи, ну, з інших країн. Те, що відбувається в Україні зараз, і якщо Україна, не дай Боже, не вистоїть, вона буде відбуватись у вас. Так само, як летить зараз по нам, може летіти по вам. Так само, як вбивають нас, це може статися і у вас. І як би вам не казали їхні опозиційні, що це все Путін, а прості росіяни хочуть миру. Вибачте, це не Путін збирає ракети. Це не Путін програмує ці ракети. Це не Путін робить м'ясні штурми наших міст. Це не Путін робить це все, що відбувається зараз у нас в Україні. Це роблять росіяни, які так чи інакше, але підтримують те, що їм каже їх правитель. Я чесно кажу, я не бачив таких особливих там протестів проти цього, читаючи їхні новини, дивлячись, як вони там хвалилися, що вони підтримують наших мальчиків. Вони підтримують це все. Вони прості росіяни, яких намагаються деякі їхні, якби так мовити, політики відмазати, сказати, це не вони, це все Путін. Так же само, як і часи Леніна. Не особисто Ленін убивав, там, розстрілював. Це були конкретні люди, прості росіяни. Так же само і в часи сталінських репресій, коли голодомори влаштовувалися, були прості люди, які забирали зерно, які возили людей в ці всі ну, гулаги. Це були прості люди. І тому не можна порівняти Путін окремо, а росіяни окремо. Так, там є певна кількість людей, які, ну, реально мають здоровий глузд, але їх мало. І якщо ви хочете, щоб Росія і її руський мир не був у вас вдома, у ваших затишних західних, як кажуть, домівках, допомагайте Україні, допомагайте всім, чим можете. Оце, що відбувається у нас зараз в Україні, може відбуватися і у вашій країні. І я дуже прошу, якщо є можливість, просто впливайте якось на своїх політиків, щоб вони максимально допомагали нашій країні. Ми потребуємо допомоги всього світу, як матеріальної, так і технічної. Бо якщо Україна не вистоїть, то це все, що зараз відбувається у нас, буде відбуватися у вас, в Польщі, в Латвії, в Литві, у всіх країнах Євросоюзу. Бо, власне, ці невинні прості росіяни, они лепят на свои машины наклейки на Берлин, за немками, там, то есть это простые россияне, у них психология. У них психологія руйнувати, вбивати, грабити. Хтось грабить крупними масштабами, хтось краде унітази. Але це їхня сутність. Вони, от коли приїжджають навіть в готелі, вони ведуть себе як, ну, вивозять все, все, що тільки можна з номеру. Це клептоманія у них в крові. Тому допомагайте Україні, підтримуйте Україну. І дякую всім, хто це робить. Дякую тим, хто допомагає матеріально, технічно. І я вірю, що ми вистоїмо. І це якщо, це під сумнівом. Ми вистоїмо. Ми зможемо пройти через це все. Бо у нас немає іншого виходу. Бо це наша країна, це наша сім'я, це наш дім. І дякую за те, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, поширюєте їх. І дякую за підписку, коментарі. Всього найкращого. Це такий невеличкий відеоблог. Всього найкращого. Бережіть себе.